Будь-які новини вам брешуть. Будь-якій владі потрібно відволікати суспільство від того, як його використовують і доять. Це стосується будь-яких країн. Для мене будь-яка влада, що в Росії, що в Україні, що в С Ш А чи Новій Зеландії, завжди буде прикладом найвищого організованого злочинного угрупування. І це я ще не привів у приклад масонів, ілюмінатів і тих людей, які стоять ще вище будь-якої влади абсолютно всіх країн. Новини, передачі, шоу, мильні опери створюються, щоб відволікати людей від того зла, що робить люба влада. Телебачення та медіа з самого початку створювалися лише щоб розважати та контролювати будь-який народ, та й щоб пропагувати кожне десятиліття необхідну повістку. Колись пропагандою був Бітлз, Л С Д, рок, рух хіпі. Зараз це реп, ті ж наркотики, нав'язування певних кольорів, розгульний спосіб життя і деградація. І все це створюється за ваші гроші та увагу. Вчені психіатри вже давно зрозуміли, як мораль і свідомість будь-якого суспільства можна знизити до рівня комах, яких ми, до речі, скоро будемо їсти, тому що так сказав хтось дуже розумний. Хтось, кому заплатили і хто точно їх їсти не буде. Думай та підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Чому я нию і скаржуся у всіх відео та нічого не пропоную? Критикуєш — пропонуй, так мені часто пишуть у коментарях. Насправді я багато чого пропонував у своїх відео. В мене є канал, на якому було сорок тисяч фоловерів, на ньому було більше ніж сто п'ятдесят відео, дев'яносто п'ять відсотків з яких продубльовано на мій YouTube. Ви завжди можете їх подивитися і переконатися, що я не брешу. Але дуже підло на наші реалії переносити фразу «критикуєш — пропонуй». Чому я взагалі маю щось пропонувати? Я, мої батьки, близькі та все українське суспільство тридцять два роки платило військові і не тільки податки цій державі. А наша держава за стільки років не тільки не зробила нічого, щоб в нас була своя зброя, а просто віддала, розпродала і знищила купу зброї, яка залишилась з Радянського Союзу і яка могла нас захищати. Практично ніде у світі суспільство не цікавиться політикою. Ми не є винятком, але держава простим людям, як я та ви, вставила ніж у спину. І результати цього видно з дві тисячі чотирнадцятого року. А щодо зради, то що взагалі зараз хорошого відбувається в Україні? В Росії немає диктатури? Вона є, але ми навіть її примудрилися перевищити. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Європа фінансує Росію, Путіна та війну Росії проти України. Весь світ і не лише Європа продовжує торгувати з Росією, а наш народ докопується до людей в Україні, які слухають російську музику. У багатьох дівчат навіть за кордоном вистачає нахабства у закладах просити вимкнути російську музику. Ви взагалі уявляєте, скільки національностей торгують з Росією? Європейці, індуси, китайці, американці і не тільки. До них теж підете докопуватися і називати їх зрадниками та агентами Кремля. Адже вони всі, і це абсолютний факт, на якому я наголошую, фінансують війну Росії проти України. Чи у вас сил немає визнати, що всьому світу начхати на нашу війну і горе? І навіть нам на це начхати. Ми не повинні клянчити у всього світу зброю, яку нам не дадуть. Ми не маємо закуповувати одяг у Туреччини, бо так дешевше, а маємо в Україні шити речі та давати роботу українцям. Якщо ми вже утилізували зброю, що дісталася з Радянського Союзу, то логічніше було б налагодити самим виробництво хоч чогось, щоб не бути завжди і всім винними. Але це все було би актуально, якби влада була зацікавлена у перемозі. Але вона зацікавлена у геноциді. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше.
Якщо ви підтримуєте закон про мобілізацію, поставте собі одне запитання. А що всім українцям робити, якщо росіяни мобілізують ще два, три, п'ять мільйонів людей? Я розумію, що за такі питання в Україні часто можуть назвати ворогом народу і що ти займаєш антидержавну позицію. Але ці питання варто задавати, тому що стратегія, яку зараз веде наша держава, не витримує жодної критики. Населення та мобілізаційний ресурс у росіян набагато вищі, ніж у нас. Як ми воюватимемо? Що, без жартів лопатами? Ну то той, хто це пропонував, воювати взагалі не буде. Безумовно, у росіян може і не вистачить екіпіровки та зброї на ці два, три та п'ять мільйонів військових. Але якщо українцям та росіянам просто видати по лопаті, то українці закінчаться швидше. Останнє, чим можна воювати з Росією, це кількістю людей. З двадцять четвертого лютого Росія отримала шістсот мільярдів доларів від продажу нафти і газу. Їм вистачить грошей створити зброю та екіпірування навіть для десяти мільйонів солдат. Вони купують балістичні ракети у Північній Кореї та безпілотники у Ірану і налагоджують виробництво зброї. А ми що робимо? Просто клянчимо? Підписуйся на Телеграм, щоб бачити більше. Звідки ростуть ноги у конфлікті українських фермерів з Польщею? Минулий рік фірми-однодневки, які належали українським олігархам, скупили зерно по сто десять доларів за тонну, найняли фури і повезли в Польщу під фіктивними договорами. У Польщі знайшли переробників, яким запропонували зерно по двісті сорок — двісті шістдесят доларів за тонну. Ті купили його, тому що польські фермери продавали тонну за триста — триста двадцять євро. Фіктивні фірми вивезли та реалізували в Польщі більше двох мільйонів тонн зерна. І вже коли польські фермери не змогли продати переробникам своє зерно, вони почали бити в набат та примусили владу розбиратися у ситуації. Польська влада просто охреніла, як їх надурили українські бариги. А тепер ці бариги скупили зерно в українських фермерів по сто баксів і чекали банкету, як в минулому році. А коли зрозуміли, що вже так не вийде, почали качати права. Чистий прибуток був у межі вісімдесят — сто доларів. Продали два мільйони тонни зерна. Уявіть, скільки олігархи положили собі у кишеню. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. На нас всіх чекають дуже важкі часи. Прийдеться голодувати, доведеться затягнути пояси, особливо простим людям у тилу. Занадто всі розслабилися, забули, що в країні війна. Підвищуватимуться ціни, податки, тарифи. А що робити? Владі доводиться приймати ці непопулярні рішення не тому, що корупція проникла вже у всі сфери життя, а тому, що ну а що залишається? Потрібно мобілізувати ще п'ятсот-сімсот тисяч людей, і на них потрібно витратити сімсот мільярдів гривень. І все одно, навіть якщо держава знайде десь ці гроші, вони будуть витрачені на віли, яхти, нові бехи та Роллс-Ройси з салону, на куртизанок чи просто врешті-решт виведені у офшор. А більшість військових, як і раніше, проситимуть донати на екіпірування, бронежилети, каски, прилади нічного бачення, дрони та навіть банально на їжу. Держава забезпечує нормально одиниці підрозділів. Цього не вистачає. А те, що збирають такі, як Лачин, Притула і Стерненко, вони усі шахраї, які мільярди назбирали, а перемоги так і немає. У тому, що перемоги немає, видні лише ухилянти. І на них зараз медіа та ЗМІ спускають усю агресію за провальний контрнаступ. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. В Во-первых, есть сомнение, что он вообще умер. Я, конечно, думаю, что вероятнее всего он умер, но эти приколы с тем, что не выдали тело, это, конечно, интересно. Возможно, они сейчас там вместе с Пригожиным в Аргентине тусят, и в будущем Навальный станет президентом, а Пригожин министром обороны России. В общем, от сказок к делу. Навальный, по моему мнению, все время был управляемой личностью, но в какой-то момент что-то пошло не так. Все, что я знал о Навальном, так это то, что раньше он пропагандировал жесткий национализм еще в двухтысячных, за ним был определенный коррупционный скандал, который ему постоянно вспоминали, по-моему, Киров лес, если не ошибаюсь. В свое время он выводил много людей на свои митинги, и потом его в конце концов посадили. И этими митингами, абсолютно, кстати, бесполезными для народа, власть России убивала множество зайцев. И главный из которых это без особых последствий убирать людей, которые против диктатуры. То есть Навальный говорил о проблемах, показывал всему миру, как роскошно живет российская элита, говорил, что мирные митинги помогут решить проблемы коррупции, собирал с людей деньги, а по итогу ничего не решалось. А власть России тем временем для себя закрывала вопрос по поиску людей, которые в любой момент могут взбунтоваться. Вам всегда нужно понимать, что власть в России это пример жесткой диктатуры, где народу запрещается ну так по максимуму. В Украине, к сожалению, уже превысили даже этот порог и вплотную приближаются к порогу Северной Кореи, ниже которого нету уже ничего. Любая власть является диктатурой, особенно сейчас. США, кстати, это пример довольно хитрой диктатуры. Там народу наоборот разрешено практически все. По принципу дай человеку все, что он хочет, и он себя разрушит. Но там хотя бы есть выбор. И большинство выбирают деградировать и разлагаться. Чтобы закончить тему с Навальным, так как я особо им не интересовался, просто мое личное мнение, что в какой-то момент он решил взять судьбу за яйца и слишком сильно поверил в себя. Что он реально что-то может, а не является обычным винтиком системы, просто чуть более элитным винтиком. И за это его сначала посадили, а потом и устранили. И режим в России так делает абсолютно со всеми, кто реально угрожает его существованию. Отсутствие рекламы и полная свобода слова в моем телеграме. Подписывайся. Українське суспільство живе у тоталітарному кошмарі, який уже обігнав за своєю диктатурою навіть Росію. Експерти з телемарафону, будь-які патріотично налаштовані паблики, продажні блогери кричать про те, що всіх ухилянтів треба виловити і мобілізувати. І ніхто не каже, як мобілізованих одягнути, нагодувати, видати нормальну зброю та обмундирування, звідки їм платити зарплати. Держава вигадує на ходу якусь неробочу херню, і коли вона не працює, каже збирати гроші волонтерам та близьким людям військових. При цьому сама держава нормально фінансово вкладатися не хоче, а хоче лише красти. За мир і переговори взагалі ніхто не говорить. Саме слово «переговори» скоро стане злочинним, і тільки хтось його говорить, на цій людині відразу будуть ставити ярлики «агент Кремля», «ухилянт», і для суспільства він буде вже зрадник батьківщини. Є лише перемога та кордони дев'яносто першого року. Будь-які інші думки у суспільстві сприйматимуться як мислезлочин. При цьому ті, хто транслюють ці тези з екранів, воювати не спішать, а сидять у студіях, попивають каву, ходять на роботу та розповідають, як треба всім донатити та мобілізуватися. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Українське село офіційно можна вважати знищеним. тридцять років знищували і нарешті добили. Мало того, що європейці влаштовують фермерську блокаду, так ще й свої ж українці проводять геноцид селян. Ви самі поїздите селами та оцініть улюблену тактику Т Ц К.
Ви побачите порожні вулиці і покинуті будинки, в яких залишилися максимум люди похилого віку, які доживають свої дні. Ніхто у людей не питає, чи хочуть вони мобілізуватися. Забирають документи, дають час зібрати речі, а якщо ти не хочеш, то тебе хапають і примусово везуть до Т Ц К. Наша влада нас навіть за людей не рахує, тому що люди мають права, але не ми. У нас є два права – перемога та кордони дев'яносто першого року. Поки цих прав не досягнуто, Конституція буде на паузі. І що ми маємо? Села порожні, ми перетворилися на країну злидар, ми нічого не виробляємо, тільки вимагаємо та клянчимо все у Заходу, який, що доволі іронічно, фінансує якраз Росію всі ці два роки, купуючи в неї ресурси та даючи можливість забезпечувати армію, яка вже нас і вбиває. Українська влада, по суті, просить гроші та зброю у тих, хто фінансує наших вбивць. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Моя думка, що навесні в Україні зроблять переворот. Вже йдуть розмови про те, що після двадцятого травня Зеленський буде нелегітимним і взагалі зараз по всіх опитуваннях після Зеленського йде Залужний, Буданов та Притула. Залужного прибрали, але він навпаки набрав ще більшу підтримку населення. Військовий переворот буде досить швидким. Військові відразу швидко і жорстоко захоплять владу. Мобілізація стане ще жорсткішою, думаю, буде навіть рекрутинг у Т Ц К, і тим, хто погодиться на вилов інших людей, пообіцяють гроші та тимчасову бронь. Під час перевороту росіяни заберуть ще частину територій, і треба розуміти, що який би варіант подій не трапився, він уже давно прорахований масонами і нічого у світі не відбувається просто так. Усі варіанти подій прораховуються, і всі вони йтимуть не на користь українському народу. Тому якщо буде новий переворот, не сподівайтесь на краще. Згадайте, що в Україні з кожною зміною влади все стає лише гіршим. Також буде і зараз, але ви не переживайте. Легше жити та легше помирати, коли маєш таку ж саму думку, як у партії. Підписуйся на телеграм, щоб побачити більше. Чому українські добровольці закінчуються? За Україну вже настільки ніхто не хоче воювати, що кількість ухилянтів уже вимірюється мільйонами людей. ЗМІ, продажні блогери, спікери влади та сама влада на мільйонів людей навісили ярлик ухилянт. Вони всі розуміють, що добровільно в Т Ц К більше ніхто не прийде. І як вихід хочуть прийняти диктаторський закон, який обмежуватиме всіх, кого вони назовуть ухилянтом. Якщо ти ухилянт, тобі буде заборонено користуватися банками, пересуватися країною, володіти автомобілем. Після двадцять четвертого лютого добровольців було дуже багато. У перший рік людей не відловлювали і розпочали лише у середині дві тисячі двадцять третього року. Провальний контрнаступ, розповіді про те, як все насправді відбувається в українській армії, відбили бажання у багатьох йти в армію. Багато хто розчарувався ставленням до життя українського солдата. Тільки за рахунок перших добровольців Україна і вистояла, а зараз ситуація така, що ніякі обмеження та закони про мобілізацію нічого не поміняють. Бо народ насправді просто хоче миру. Всім народам лягти за кордони дев'яносто першого року та перемогу – це самогубство, враховуючи те, що влада нічого не робить для реальної перемоги України. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Можливо, кожен із нас агент Кремля. Уявіть, що до вас підійшла людина та каже, що від вашого вибору залежить подальша доля народу, і пропонує два варіанти. Перший такий: війна закінчується, комендантська година скасовується, цивільні та військові перестають помирати. Виїзд за кордон знову доступний усім. Салюти та великі святкування повертаються, комуналка дешевшає і народ знову хоче працювати, веселитися та розмножуватися. Але треба змиритися з тим, що буде прапор Росії та інша валюта. Другий варіант – все стає тільки гірше. Хто може, збігає з країни, А ті, хто залишився, помирають. Як ви думаєте, про який варіант спочатку би подумала людина, та який вибір озвучила, якби в Україні поставили таке запитання мільйонам людей? Є і третій варіант – це вихід на кордони дев'яносто першого року, помста за полеглих солдатів і цивільних. Але проблема в тому, що ні нашій владі, ні Заходу це все не потрібно. Світом править капіталізм та принцип вигідно-невигідно. І, на жаль, світовій еліті ми не потрібні на нашій землі. Росія всього лише палач, а той, хто його замовив, продовжує фінансувати Росію і купувати в неї ресурси. Називайте тоді Захід агентом Кремля. Підписуйся на Телеграм, щоб бачити більше. Українська влада не пропонує жодних адекватних рішень щодо мобілізації. Маючи дуже мало мільйонів працездатного та готового до війни населення, купка бандитів, яка назвала себе владою в Україні, зібралася воювати з Росією кількістю людей. Або вони не розуміють, або в них така мета, але останнє, чим можна воювати з Росією, це людьми. Просто уявіть, що буде, якщо в Росії почнеться така мобілізація, як в Україні. По тисячах міст їздитимуть бусики та ловитимуть чоловіків. Уявіть, скільки чоловіків вони зберуть хоча б за один день. Так, їх треба взути, одягнути, нагодувати, навчити воювати, платити їм зарплату, мотивувати. Але з тими грошима, які Росія отримує, продовжуючи продавати свої ресурси, а Захід, і не тільки він, продовжує їх купувати, для Росії ці пункти будуть не дуже складними. Тобто українська влада, серйозно усвідомлюючи, що Захід дає недостатньо зброї, хоче воювати з Росією просто кількістю людей. Те, що пропонує українська влада, це винищення власного народу. Хоча, враховуючи, які національності сидять у Верховній Раді, можна сказати, що і не власного народу. Адже українців там як кіт наплакав. Як і в моєму телеграмі, тому прошу підписатись на мене, мені буде дуже приємно. Україна програє, і з кожним днем це стає очевиднішим. З кожним днем в Україні дедалі більше людей не поважають владу та президента. Для порівняння, у Росії народ досі підтримує Путіна, і це при тому, що втрати росіян у війні з Україною не приховуються та показуються Україною. Народ Росії зі своїм фюрером до кінця, і більшість людей у Росії, на жаль, підтримують, поважають та бояться Путіна. А в Україні з кожним днем все більше і більше людей хочуть втекти з цієї країни і ніколи не повертатися в ту Північну Корею, на яку перетворилася колись придатна для проживання країна. Жінки не хочуть народжувати тут синів, яких можуть через вісімнадцять років, якщо не російські ракети вбити, то рідні українські Т Ц К. Яке майбутнє може мати країна, в якій жінки відбивають своїх чоловіків від мисливців за м'ясом на фронт? Яке майбутнє України, у якій влада, яку неможливо поміняти на нормальну, ні цивільних, ні військових не сприймає за людей? Яке майбутнє України, яка воює проти другої країни, у якої в чотири рази більше населення і яка намагається другу країну закидати м'ясом, у якої м'яса в будь-якому випадку буде більше? Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше. Українцям щодня вдалблюють, що війна з Росією закінчиться лише коли З С У вийдуть на кордони дев'яносто першого року. До середини дві тисячі двадцять третього року в це ще вірили. Нині практично ніхто не вірить, ні солдати, ні цивільні, хіба що фанати телемарафону. Але більшість суспільства вже чудово розуміє, що з такою владою кордонів дев'яносто першого року ніколи не буде. Влада підвищує податки та тарифи, західну допомогу краде та продає, на чоловіків відкрито полювання, в армії одиниці нормально екіпірованих підрозділів. І влада просто веде себе як божевільні М'ясники, у яких немає ні плану перемоги, ні плану курсу майбутнього країни. Тільки красти гроші, що дає Захід, та вбивати український народ. І Захід знає про все це та дозволяє владі це робити. Та як ми можемо бачити за подіями останнього тижня, до Росії на Заході ставлення стає теплішим, і там кажуть, що взагалі російська економіка навіть при санкціях економічно обганяє Європу. А в Україні спробуй сказати, що в Росії щось краще, ніж у нас, то все, ти агент Кремля, ухилянт і викликайте С Б У. М'ясо, у якого немає вибору та завдання якому поставлено одне – йти до Т Ц К і померти на фронті. Підписуйся на Телеграм, щоб бачити більше. Буде лише гірше. Все, що робить українська влада, каже нам про те, що ніякої перемоги, жодних переговорів та вирішення війни влада України не бачить і не хоче бачити. Досі у ЗМІ говорять про кордони дев'яносто першого року, та медіа зробили з цих кордонів такий символ перемоги України, незважаючи на те, що в нинішніх реаліях казковий вихід на ці самі кордони все одно не закінчить війну з Росією. Дуже висока ймовірність, що навесні буде новий переворот, та київський режим Зеленського буде прибраний грубим шляхом. Замість Зеленського буде поставлено когось типу Залужного, і це все будуть робити під патронатом С Ш А та її нібито втоми від війни України та Росії. І поки все це відбуватиметься, Україна буде втрачати території. Росія чітко показує, що вона не зупиниться і продовжуватиме повільно або швидко забирати те, що вона вважає за потрібне. Добровільний мобілізаційний ресурс у неї є як усередині самої країни, так і є фінанси, щоб цей ресурс поповнювати з бідних країн Африки та Азії. І Захід, купуючи в Росії всі ці два роки ресурси та корисні копалини, дуже допомагає їй у наповненні бюджету. Підписуйся на Телеграм, щоб побачити більше. На нас чекають дуже страшні часи. Що означає для України заморожування війни з Росією? Я маю на увазі саме заморожування конфлікту як між двома Кореями, а не повний кінець війни. Відразу кажу, не сподівайтесь на щось хороше, буде лише гірше. Заморозка війни не скасує військовий стан, комендантську годину, рейди Т Ц К та всі диктаторські порядки, які є зараз. Більше того, під час заморожування конфлікту усі диктаторські методи впливу влади на народ посиляться. Вони будуть підвищувати тарифи, податки, знищать повністю малий бізнес, який і так існує просто для відмиву корупційних грошей. Триватимуть ще більш посилені викрадення чоловіків, можливо, навіть на жінок перейдуть. Будь-яка інакодумність буде називатися роботою на Росію та у усіх невдачах, зданих територіях та втратах на фронті звинувачуватимуть чоловіків, які ухиляються від армії. Народ уже забув за два роки, як це жити вільно, святкувати свята з салютами, сміхом та радістю, гуляти спокійно вночі з друзями та не боятися, що тебе викрадуть на вулиці бандити у військовій формі. Вся ця війна – це великий обман і створена світовими елітами для того, щоб назавжди прибрати корінне населення України. Підписуйся на Телеграм, щоб побачити більше. Будь-кому, хто каже правду, намагатимуться перешкодити та закрити рота. Настав час знімати рожеві окуляри та бачити, в якому тоталітарному світі, на жаль, ми живемо, і так було завжди. Якщо поглянути на історію, то в усі часи існували люди, які говорили правду і навіть доводили її, але їх змушували за це замовкнути і часто навіть назавжди. Сократ, Джордано Бруні, Кеннеді, Мартін Лютер Кінг та тисячі інших людей – це приклад того, що жодній владі за всю історію не потрібен елемент суспільства, що не підкоряється їй. Багатьом людям потрібний господар та керівник. Господарів мало, рабів багато. Багато людей готові миритися з другим варіантом, тому що так простіше. Але є третій тип людей – люди, які не готові бути господарями для когось крім себе і не хочуть бути рабами для когось. І саме цей третій тип людей найбільше ненавидять.
За волелюбність, самостійність та автономність. Людина, яка нікого не хоче підкоряти крім себе і не хоче сама бути підлеглою, найстрашніший ворог будь-якої влади. Чи то влада на роботі, чи в колі людей, чи у владі будь-якої держави. Підписуйся на телеграм, щоб бачити більше.